Отож, далі про новітнє озброєння. По-перше, у Вашингтоні розпочалась українсько-американська конференція оборонних індустрій. Вона триватиме 2 дні. Сьогодні це день перший. І на даний момент відомо, що Україна і США підписали меморандум про наміри щодо спільного виробництва та обміну технічною інформацією. Повідомили в Пентагоні. Це підтвердив міністр оборони України Рустем Умєров. Зокрема, в Пентагоні заявили, що надали Україні технологічні дані для початку виробництва гібридних засобів протиповітряної оборони «Франкенсем». США на даний момент інвестували 27 мільярдів доларів у виробництво зброї для України. Але при цьому, як повідомляє видання Reuters, Україна запросила у США нові види озброєння для відбиття російських атак. Йдеться, зокрема, і ну, в цьому списку є і ті речі, які Україна вже просила. Зокрема, це танки «Abrams», 31 штуку ми зараз маємо, артилерію 155 мм, а також деяка зброя, як F-16, безпілотники, ракети великої дальності ATACMS, про які вже Україна просила. Але в цьому списку є і, так би мовити, як пише видання, кілька сюрпризів. Зокрема, це дороговартісні літаки Globemaster виробництва Boeing і Super Hercules виробництва Lockheed Martin. Я сподіваюся, правильно прочитала. Крім того, у список потрапили ударні гвинтокрили компанії Boeing, також гелікоптер Black Hawk, виготовлений підрозділом Сікорський. Україна також потребує винищувачів F-16, F-18, вибачте, Hornet, три типи безпілотників General Atomics і систему протиповітряної оборони Terminal High Altitude Area Defense. Ось так. Такі види озброєння ми запросили. Давайте розберемося далі. Навіщо нам це потрібно, що це за авіація, чим вона нам допоможе. Костянтин Криволап, авіаексперт, доєднується до нашого етеру. Пане Костянтине, вітаю вас.
Вітаю вас.
О, прекрасно. Прекрасно, я вас чую і все чудово. Дивіться, видання Reuters каже, що Україна просить нове озброєння, і, зокрема, там йдеться про ряд різних типів авіаційної зброї, яку ми запросили. Зокрема, йдеться і про літаки Globemaster виробництво Boeing і Super Hercules. Ви можете пояснити, що це таке, а для чого його використовують? Ну і видання відзначає, що це дороговартісна авіація. Навіщо вона нам і чому ми звертаємося саме по них до Сполучених Штатів Америки?
А ви впевнені, що це не фейк?
Ми ж можемо запросити все, що завгодно, знаєте. Наскільки це фейк, не фейк, ну ми не можемо теж
Я не можу розуміти, навіщо запрошувати те, що завгодно, якщо його все одно не буде, воно нам, ну, якось не зовсім потрібно.
буквально.
Оці два літака, які ви назвали, це важкі транспортні літаки.
Угу.
У нас є свої Руслани, які виконують закази НАТО. У нас є, ну, у нас не є, у нас там є канадський літак арештований, але в будь-якому випадку 12 літаків щонайменше там заарештовано за кордоном російських. Може, варто напружитись і їх відібрати, тим більше є всі причини для такої дії. Да?
Угу.
По-друге, аж от ми що, готові к ТЕДу? Оця ТЕДа та то, що ви називали таким длинним таким ім'ям, це заатмосферний перехоплювач балістичних міжконтинентальних стратегічних ракет.
Це ось це Terminal High Altitude Area Defense.
Да, ну це така система, яка у ізраїльтян, коли там Ємен по ним там ковбасив ракетками, та оце вони перехоплювали за технологією Hilo to Kit.
Та...
Це заатмосферний перехоплювач, це те, що перехоплює цілі на висоті там від 60 і далі 150 кілометрів, десь там. Я навіть там не взагалі там дуже в ньому не розбирався, тому що я не розумів, яке він може до нас мати відношення. Ці системи має Сполучені Штати, купили цю систему Арабські Емірати, купили японці, купили корейці.
Угу.
І щось було, щось схоже, якась там, ну, щось схоже на це у ізраїльтян. І ми будемо п'ятою країною світу, яка, і це головна наша проблема, да? <laughs> У нас скоро з пушок мінометним способом будуть стріляти. А ми кажемо про якісь там вантажні літаки. Чи нам не вистачає того, що нам ще не поставили F-16, і не зрозуміло, як це буде взагалі проходити, чи готова наша система, чи справимося ми. Ми хочемо ще нагрузитися F-18 Хорнетом. Мені взагалі цікаво, от Генштаб погоджував цей перелік, звідки він з'явився, хто це його подав, який з наших гвинтокрилів може залетіти і виконувати свої завдання, окрім кабрірування некерованими ракетами, які запускають з кабріруванням. Тобто гвинтокрильчик підлітає, носик задирає, пуляє, і воно там кудись летить там в район цілі. Так ми хочемо ще загубити гарні американські гвинтокрили. Я не розумію все це.
Ви знаєте, в цьому списку не вистачає томагавків ще, щоб вже...
О, а томагавки, я казав раніше, томагавки не включили. Я томагавки давно запрошував. Вони нам потрібні. Нам потрібні рішення, що ми можемо зброю, яку ми отримали, гатити по території Росії там, де ми захочемо. Оце рішення треба. А транспортні літаки – це не питання.
Ну, в нас...
Його можна взяти в оренду, в лізинг, все інше. Навіщо нам ці літаки, які коштують там 200 мільйонів, за них краще купити 10 F-16, а краще в комплектації було 50-52 або 70-72. А чому F-35 не запросили? Ну, це безглуздя якесь, мені не зрозуміло. Це не професіональний перелік, який завданий. Хтось на коліні не писав, хтось збирав його там в WhatsApp чи Viber, як це робили, я не знаю. Але це повне безглуздя.
Ну, знаєте, тут ще йдеться і там, зокрема, там про танки Abrams, про артилерію, про ті ж самі F-16.
Я це не коментую. Артилерія 155, Abrams – це потрібно. А оця вся авіаційна розмова, ну і зенітно-ракетний комплекс ТЕТ, це я це не розумію.
Так. Угу. Ну, тобто для балістики в нас же ж правильно, у нас є зараз це Петріоти, СМПТ, те, що ми можемо збивати. Все, здається.
Ви добре орієнтуєтесь в наше ППО.
Мушу. <laughs> Просто мушу вже. І знаєте, ще й на звук потім відрізняти, де яка працює, де працює Гепард, де працює Петріот, а де працює там щось трошечки менше, яка-небудь Айріс-Ті.
Ну, до речі, от ТЕТ 3 мільярди десь коштує, да?
Тому...
На мою думку, краще мати 3 мобільних Петріота чи самптішки, мамби, для того, щоб захищати там якісь більш серйозні, мати мобільність і мати локальність.
Угу.
Да? І тоді можна розмовляти про аеропорти. А так, якщо, ну, може, ТЕТ це для того, щоб з Бориспіля можна було літати? Можливо. Але дайте спочатку, давайте зробимо нормальні мобільні групи, які будуть не 40% шахедів збивати, а будуть збивати там з цього, що збили, всі 100. Я не кажу взагалі 100, а тільки от з того, що збили, щоб не використовувати ракети, тому що у нас на виснаження війна, і вона надовго, на 2 місяці, не на півроку.
І треба розуміти, що нам потрібно в першу чергу, а потім вже все інше. І розуміти, що коли ти викатуєш такий перелік, то тобі крутять пальчиком біля, там стучать по лобіку, розумієте?